Е, от питання якраз цих завищуваних очікувань від контрнаступу. Вони є завищеними в суспільстві, за вашими поглядами, чи ні?
Так, вони є завищеними, вони є перегрітими, і це призводить насправді до, скажімо, щонайменше двох неприємних наслідків. Та якщо, якщо не більше. Це навіть зараз, а може, а ризики створює ще додаткові. Якщо маю можливість, дозвольте так розкласти по паличках. Почнемо почнем з того, що оцей так званий контрнаступ, ну, в принципі, це некоректне насправді формулювання. Знаєте, контрнаступ на війні – це от коли тільки що тебе атакували, а далі ти от відбив атаку і на хвості у відступаючого ворога пішов за ним. Оце контрнаступ. А ми говоримо про велику наступальну кампанію, розраховану щонайменше на все літо, якщо не більше, цього року, в ході якої ми сподіваємось на звільнення значної, значної частини, якщо не всіх, окупованих територій. Це не контрнаступ, це, це навіть не просто наступ, а ціла велика наступальна кампанія, це цілий новий етап цієї війни. От, е, а тепер з приводу завищених очікувань. <clears throat> По-перше, е, Ну, по-перше, знаєте, так, не знаю, що почати. А, давайте так. Почнемо з того, що наші захисники дуже якісно роблять свою роботу. Вони роблять свою роботу настільки якісно, що ми з вами в тилу просто вже перестали відчувати війну як е, щось, що десь тут поруч. Ну, взагалі, е, скажімо так, вона перемістилась в телевізор. Якщо ви пригадаєте...
Ну, останні три дні нам три ночі, наприклад, столиця дуже сильно нагадують.
Та ну, та ну, ну то не порівняти, ну чесно. Ну, прилітає щось там десь інколи, окей, е, комусь не таланець. Але згадайте весну минулого року. Ми тоді всі відчували, що реально на кону життя нашої країни і, відповідно, життя та долі кожного з нас.
Угу.
Ми всі тоді жили цією війною, хтось тримав в руках зброю, більшість не тримало, але в інформаційному полі ми всі були абсолютно єдині, ми всі були на війні, і той, хто не тримав зброю, робив кожний хоч щось, щоб допомогти тим, хто її тримає. Так от, за рік принципово нічого не змінилося. Ця війна не стала менш екзистенційною, на кону те саме існування нашої країни і нашого народу. От абсолютно те саме на кону. І Росія кинула набагато більший ресурс, аніж рік тому на, на цю війну. А за рахунок того, що наші захисники дійсно відчайдушно, мужньо і дуже успішно б'ються, за рахунок цього тил перестав це відчувати. Тил перестав відчувати, що ставки абсолютно ті самі, ми, ми всі абсолютно так само під загрозою от існування всієї нашої країни. І, вибачте, розслабились. От війна, от, е, я пізнаю такі, знаєте, ознаки того, що я спостерігав перед тим вісім років під час так званого АТО, е, тобто війни малої інтенсивності е, на сході України.
Угу.
Коли десь окремо є війна, а десь окремо живе вся інша країна. От зараз спостерігаються ознаки цього, і це саме по собі вже дуже погано.
В першу чергу це погано тому, що це зменшує допомогу нашим військовим, а вона не те, що не менш потрібна. В зв'язку з новими хвилями мобілізації вона ще більш потрібна. Так, ми в теорії могли б розмірковувати, що на другий рік війни, по ідеї, всі потреби мала б закривати держава. Да, в теорії мала б, але вибачте, ми маємо вижити і виграти цю війну не в теорії, а в реальному світі. В реальному світі держава не справляється і рівно так само, як рік тому їй, не їй, не державі, а нашим хлопцям і дівчатам, які зараз в пікселі зі зброєю, от рівно як рік тому їм потрібна наша допомога.
Пане Євгене, мені здається, ми зараз ідемо трішки в іншу сторону, яка стосується такої якоїсь загальної зради.
А вона, а вона слабша.
Давайте по-чесному, от так само ми напередодні зустрічалися з моєю подругою, в якої чоловік зараз воює на фронті, і знову вона каже, вона дивиться, каже, так злить, коли хтось починає оце розповідати, що там армію не вдягають.
Ні.
Не це, каже, все є. Це вже там питання більше, якщо ти хочеш щось додатково, так, додаткову броню, додаткові ці речі, тоді організовуються збори. Але я зараз саме про завищені...
Ну, ну, ви знаєте, ми могли б з цього приводу подискутувати. Те, що конкретно у чоловіка вашої подруги все є, не відміняє того, що, наприклад, на минулому тижні за винятком форми, да, форми видають. Так, ні, броніки видають однозначно, але є купа інших прибамбасів, вони не додаткові, вони потрібні. Так от я минулого тижня одного свого друга одягав повністю, от ні, не в форму, не в бронік, це йому видали і каску, а все, що крім базової форми броніку і каску, рівно тиждень тому я йому повністю з нуля закупляв.
Угу.
Тому давайте не будемо. От, е, і не будемо казати, що це є речі додаткові. От хто там сам побігав, то взна, той знає, що мінімального комплекту оцього базового його недостатньо. Насправді треба дуже багато чого. І це нічого страшного, що держава не справляється. Ми можемо це закрити. Але для цього треба це не забувати, що це треба робити. Да, але що стосується далі. Далі, е, що ще забули, крім того, що треба продовжувати волонтерити, закривати потреби тощо. А ще забули, що наступ, навіть якщо він буде успішним, підкреслюю, навіть якщо, ніхто не дав нам гарантії, що він буде успішним. Ми однозначно будемо пробувати. Наступ однозначно буде, в нас нема вибору. Але для нього дуже багато чого бракує, зокрема того, що ми з вами не закриємо. А це, я маю на увазі в першу чергу снаряди, я маю на увазі важку бронетехніку.
Угу.
Це те, що, на жаль, не закривається ніякою волонтеркою, це те, що можуть закрити тільки наші союзники, а вони роблять це вкрай повільно, вони роблять це недостатнім темпом, як нам було б треба. Тому ще побачимо, як будуть розвиватися події. І в цій ситуації, а тепер увага, дуже важливий меседж, що в будь-якому разі, навіть в успішному для нас разі, на який, звісно, я теж сподіваюся, але в будь-якому разі наступ це не буде свято, це не буде святкова парадна прогулянка. Це буде важелезна робота, яку мають виконати наші хлопці і дівчата.
Так.
Притому навіть не просто хлопці і дівчата, це важелезна робота, яку мають виконати всі наші захисники від рядового бійця до командувача. І от по всій цій вертикалі весь цей ланцюжок має спрацювати без жодного збою.
Це дуже важка робота і фізично, і морально, і це в будь-якому разі дуже великі втрати. Тому в будь-якому разі цього наступу не слід чекати як свята, його слід чекати як неминучого, що ми маємо пройти, в нас нема виходу, ми мусимо це робити. Але е, ну, це, м'яко кажучи, не про свято. І, зрештою, останній момент, ні в якому разі не треба інформаційно підганяти. А от таке враження створюється, що от та частина людей, які факти, для яких війна фактично повністю пішла в телевізор, от вони тепер відчувають це як спортивний футбольний матч.
Угу.
От знаєте, як ото фанати починають на стадіоні скандувати «надо гол, надо гол». От, от десь
Ото, тут ми з вами дуже сильно збігаємося, пане Євгене, і тут дуже сильно співпадаємо а, в оцих враженнях. А, потрібно сказати, я навіть ми сьогодні почали говорити, я думаю, боже, скільки саме футбольних аналогій приходить а, на розум. Це про атаки, контратаки, про все інше, про обрізки і так далі.
от. А оце ні разу не футбол, справді.
Але зрештою, дивіться, щодо завищених сподівань, мені хочеться це ще розглянути з іншої сторони, бо оці от, як ви кажете, що хтось надо гол, надо гол, а, і ось ці всі речі, вони призводять до того, що а, люди сприймають, що цей контрнаступ має закінчитися обов'язково миттєвим поверненням до кордонів дев'яносто першого року.
Надо, я не сперечаюся, але... А цього може зовсім... Таке, таке диво Господнє може статись. Ми на Харківщині бачили, що інколи трапляються дива. Але ми бачили, крім Харківщини, також і Херсонщину. Коли було не диво, а саме важка довга праця. І, скажімо так, е, ну, результат в цілому успішний, але після дуже тривалого періоду, е, і, скажімо, результат все ж таки обмежений. Звільнили саме правий берег. Далі все ж таки поки не пішли. Це війна. І тільки бій показує, ну, власне, є дві сторони. Е, що, як би ми добре не знали, як готуємось ми, все одно є ще та сторона. І до того, як ми не підемо в цей великий наступ, ми не знатимемо, наскільки затято вони будуть чинити опір. Чи вони посипляться, як вони посипались минулого року на Харківщині, чи вони навпаки вчепляться в цю окуповану нашу, але тимчасово, так би мовити, їхню землю, як в свою, вчепляться в неї зубами, кігтями і будуть жорстко чинити опір, як це було на Херсонщині. От і ми це побачимо тільки вже в ході самого наступу. І, е, знаєте, да, дуже хочеться сподіватись, що коли один раз ми десь там вже прорвемось, то вони зламаються.
Угу.
Але такий варіант існує. Але, ви знаєте, він, м'яко кажучи, не гарантований. Ми знаємо чудово все про їхні лінії оборони, про ці там всі царя-клопи, про е, три лінії оборони навколо Мелітополя, а довкола самого міста інколи п'ять ліній.
Да.
Але це ні про що не говорить. Захищають не окопи, захищають люди. От е, бувають, е, буває одна лінія оборони, в яку можна впертись і битись місяцями. А бувають три лінії, які можна пройти за день-два. Це залежить від того, які люди будуть в тих окопах, е, яка в них буде мотивація, наскільки грамотно ними командуватимуть і що в них буде із забезпеченням, в першу чергу, Б К.
І от поки не почнеться цей великий наступ, ми цього не знатимемо. Це покаже тільки бій. На жаль, на війні завжди так. Тільки, тільки бій, поки кожна сторона має свій план, кожна сторона щось готує, а тільки бій показує реальний результат. І він може бути дуже різним, нам треба бути морально до цього готовими.
Ну тут, тут приходить на розум інша спортивна аналогія, яка пов'язана з шахами, хоча хтось не вважає це спортом, але все одно це спорт для а, мозку. І ось тут о, найжахливіше, що це все гра йде, ну, по факту, людськими долями. Але ми знаємо, ми працюємо, і я дуже дякую за те, що ви доєдналися до нас, за те, що пояснили. І тут хотілося якраз, знову ж таки, притишити людей в їхніх очікуваннях, бо війна – це надовго, це марафон.
Якщо можна, два в одному.
Так.
Притишити людей в очікуваннях і, Боже збав, щоб не підганяли, коли ж вже той наступ. От чим пізніше він насправді почнеться, тим краще ми до нього будемо готові. Оце теж треба розуміти.
Угу.
Нам якраз зараз треба цей час і не треба, ну, штовхати в спину, ну вперед наступайте, ми тут скучили за гарними новинами. Оце принципово важливо. І все ж таки ще одне. Замість, наприклад, замість опитувань, коли буде наступ чи яку територію ми звільнимо, давайте знову почнемо проводимо опитування. А коли ти востаннє донатив? А коли ти востаннє здавав кров? До речі, бо поранених і зараз багато, а під час наступу буде значно більше.
Угу.
От скільки годин на тиждень ти пішов і поволонтерив в якомусь волонтерському центрі? От давайте про це запитувати, а не про те, коли ж нарешті він буде. Коли буде, побачимо.